Вас вітає Біороза. Розглянемо вугільну сироватку для обличчя від Victoria Beauty. Це м'яка сироватка для пілінгу обличчя з 5% мигдальною та полігідроксильною кислотами. Плюс активоване вугілля. Підходить для нормальної, жирної або чутливої шкіри та забитими порами. Сироватка робить шкіру м'якою та вирівнює її тон. На час застосування на ніч при використанні треба уникати контакту з очима та контуром очима, тому як сироватка має високий відсоток активних речовин. Не використовуйте на шкірі пошкодженої або якщо є подразнення. Робіть тест до першого застосування на 24 години. Не застосовуйте разом з іншими відлущуючими кислотами або ретиноїдами.